Это перепутали передачу, пацаны.
Ні, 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 не по понятиям. А, а чому? Я міг зрозуміти. Ні, ну я не.
А так а, а Миша по понятиям никогда не жил. Он, он, он просто без...
Ну він висловлюється.
А висловлюється, ну, говорить, если филологический словарь, то можно высказывать.
Так я й питаю, що він перевів мені цей чоловік.
Просто когда приходит и предъявляет, что дай, а потом приходит и начинают ебашить, если не даешь, вот это второй вопрос. И когда ты... Самое интересное, что машина не от нас, вот что мне интересно. Это уже третий раз, это уже третий раз, третий раз.
Вы если за правду или за бабку? Вы определитесь.
А, а ви чому тут прийшли? А ви чому ваша машина?
А, а мы потому что за правду, а вот мы за правду, потому что этот рэкет уже достал.
А мы за правду. Рэкет заебал, понимаешь?
Не достал. На, на русском достал.
Я розумію, але, але, ви, але ви ж приїхали відстояти свою машину.
Это не наша машина.
Стой, так что вы разумеете?
Машина не наша.
Вона загружена була у вас.
Так тем более, что тебе переживать, если машина
Нет,
Так мы не за машину, мы за
не твоя, елки-палки.
шкуре рыбки, которую вы обелечиваете под вашей крышей.
правду. А вот мы...
Все камеры.
Какая крыша, блядь, о чем ты говоришь? Там? Кто,
Вот
А вашей
кто, кто
крыша сидит на...
крыше, а вашей крыше.
деньги, кто деньги не брал?
Вот сидит!
Да вы при чем?
Подождите, кто где деньги брал из нас? Я
Кто?
Вот сидит, пишет, пишет,
брал деньги, блядь.
При чем?
Подожди,
блядь, на бумаге.
А, а что вы здесь?
я когда-нибудь брал у кого-то деньги, блядь?
А что вы здесь делаете? А что вы здесь делаете?
А?
А без матов можно? А что вы здесь делаете?
Мы что делаем? Делаем, тормозим вот эти, вот эти
Кого? А что вы? А какое
А
машины, которые...
имеете право тормозить?
что не тормозили месяц?
Подожди, подожди, а какое вы имеете право
А какое имеете? А какое имеете право?
пятьдесят машин
воровать, блядь?
Стоп!
А?
А какое,
выехало месяц.
Воровать какое вы имеете право, блядь?
какое имеете вы право тормозить?
Вы не имеете права
пятьдесят машин от
Вы какой?
воровать, блядь.
Вы какое?
рыбки выехало.
Мы против воровства, елки-палки, вот почему.
Какое? Какого? Какого? Какого?
Того, как вы воруете, блядь.
Да?
Да.
Да, так надо разобраться, что кто ворует и кто обелечивает.
Я не, я не ворую, а кто обелечивает, я то не обелечиваю.
А что ж вы здесь делаете?
И не ворую. Вот, да, слышь, я...
А вот как вы приехали? Кто остановил? Хорошо, кто остановил машину? Кто припарковал машину? Вы можете дать э, ответ?
Э, в этом участвовали бывшие бойцы батальона «Айдар».
Кто припарковал машину?
А чому ви турбуєтеся за цю машину?
И громадские объединения равно.
А, а чому вас турбуєте за цю машину?
Э, подождите, а почему мы, мы потому что это уже третий раз нам надоел этот Беспредел.
Кто именно? А кто именно за Айдара?
Кто именно...
Ну я с Айдара, что дальше?
Кто тормозил с Айдара?
А звідки, а звідки ви знаєте, дивіться, якщо машина не ваша, звідки ви знаєте, що її зупинили?
Кто тормозил с Айдара? Потому что мы с людьми работаем. И люди говорят, что, что есть проблема, что уже третий раз машину то пустую остановили.
А, ті. Чужу, то ви, то ви, ви працюєте з усіма машинами. Ви всі знаєте, що машини.
Мы, мы, мы перевозчики, а нас перевозчиков это достало. Уже что вот ездят, и вот это начинают заниматься этим беспределом. Непонятно, какие машины тормозят.
Послушай, беспределом занимаются, паскудят айдаровскую, блядь,
Почекайте.
Мы без мата.
честь, которая, блядь, защищали родину Айдара.
Так.
Я, блядь, служил полтора года в АТО,
Не матерись, не матерись.
Так.
полтора года.
Кінцева мета. Для чого?
АТО случайно не брал, специально не брал.
Почекайте, для чого? Для чого? Для чого?
А сейчас айдаровцы вместо того, чтобы защищать, тут, блядь, занимаются О П Г.
Не айдаровцы, а псевдоайдаровцы.
Чекайте.
Бывшие айдаровцы,
Псевдо.
Псевдоайдаровцы, да, псевдоайдаровцы.
бывш, бывшие айдаровцы.
Да, псевдоайдаровцы.
Погоджуюсь з вами. Але скажіть мені, будь ласка.
Псевдоайдаровцы.
Послушай, как бывшие айдаровцы занимаются, блядь, остановкой машин в городе
Я к ним отношусь?
Я не сказал, что вы к ним
А?
Житомире?
относитесь.
Я запитую.
А кто здесь псевдоайдаровцы?
Где военные
Вот покажи мне
Я
действия здесь?
одного.
Вот, показываю.
погоджуюсь з вами. Кінцева мета.
Вот в этой машине четыре человека
Вот. Э, ну,
Кінцева мета.
псевдоайдаровцы.
Остановить этот беспредел.
точно?
Правильно. Ви погоджуєтеся, що зараз проходить гібридний
Блин, Я лично, я
Идем в кафе поговорить.
в різний спосіб
лично знаю тут этих людей.
Да, и что, и
грабують
Да, знаю.
что? И кто из них
Конечно.
І тринадцята
айдаровец? И
Айдаровцы сто
стаття
кто?
процентов.
Конституції
Да.
Вот, вот,
Ну,
говорить, що надра
атошники.
ну.
Приходят настоящие атошники и
належать народу України.
Конечно,
Ты Ренат,
говорят.
Я є
належить, і я за то.
ты Саша,
народ України, представник
І я
перестань.
народу України.
А?
Мене турбує, чому вивозять пісок.
блядь, орать.
Це є
Це не
четырнадцатом,
надра.
мої, це не наше надра, не наш пісок.
пятнадцатом. Где?
А чому ви
Счастье.
М-
турбуєтесь тоді не про те, що його вивозять, а тому, що зупинили?
А? Город счастья.
Послушайте,
Ви краще б стали з нами поряд і, і інтересуєте.
так я з вами стою, але не тими методами.
Я погоджуюсь з вами. Якими?
Не в камуфляже в мирне время, не на лівих машинах, які купили волонтери,
Динамитом.
Так.
не ті методи.
Добре. На лівій машині я зупинив. Значить, це нелегально я зупинив, так? Да?
Ви навіть ви знаходитесь в рибному костюмі, ви на рибалці маєте в ньому бути.
девяносто второй бригады. восемьдесят
Це рибний костюм?
Да.
семнадцатой.
Ну, це неправильна трактовка. Я не буду з
Ну
тридцать девятой левой.
вами спорити.
послушайте, я ходив в камуфляже полтора года в Луганской області.
Так. Та є різні камуфляжі.
Сейчас ходжу в звичайній куртці.
Подивіться, в АТО ходять і в американських костюмах, то він нелегальний. Тобто людина, яка оділа американський костюм, вона не є доброволець, так?
Я хочу, щоб ви не спекулювали на цьому. Так як багато людей, багато атошників, які повернулись, не спекулюють на цьому.
Ні. Дивіться, давай. До... Дивіться, е, добре, я задам вам таке питання. Ви є власник С К один.
Да. Ні.
Правильно? Ну, один із власників.
Ні.
Ну, дивіться, можна було б з вами на С К один зробити круглий стіл?
Це вам робиться кожен, кожен круг. Ви скільки раз у нас на К один?
Не, ну нас, да, считать, там бегают где-то
Я, ні, я запитую.
Можна, всегда.
Можна буде.
ловят там
І з
Можна, да.
беспредела.
вами обсудити це питання.
Да, конечно.
Ну, прекрасно. Тому що ви трошки випивши, сьогодні, я думаю, не
Все, питань нема. Добре.
Да
Я не
повісили
при чем выпивший?
випивши, ви ж бачили.
Ні, я просто
При чем здесь говорить
Ви ж
підозрюю.
выпивший? Кто
бачили результати.
Ні в
решил выпивший? Вы,
Ви
якому разі.
выпивший решая
результати бачили?
Дивіться, я не звинувачую вас.
медицинская экспертиза. Вот давайте поедем на медицинскую экспертизу,
Ні, ви ж результати бачили.
Дивіться, я сказав, я підозрюю.
и потом будете говорить, кто...
Дивіться, я ж не сказав вам, що ви випишете. Я сказав, я підозрюю.
Смотрите, он на машине, на которой тут стался инцидент, и, и вот это все, вы не были, и он не был, и он не был.
Я не був тоді.
А вы сейчас, вы сюда попали как-то случайно, и он попал случайно.
Але я не случайно. Я ціленаправленно приїхав сюди, тому що я знав, наприклад, що тут така подія.
Да.
Тобто, наприклад, що вивозять надра України, тобто те, що належить народу України.
Бояться вийти з машини.
Я сюди приїхав.
Куди ви?
Я з вами спілкуюся, щоб просто узнати.
Да.
Куди вивозять? На експорт? Чи сепаратисти?
А яке має значення? Його вивозять, значить, не заплативши, його вивозять.
Да. Да. А, а вы уверены в этом, что его вывозят? Вот именно, вы уверены?
Ну, якщо воно загружено, то вже його вивозять.
Да, только вы не, не поняли, что его везут с Киева. Это уже третий раз.
Яке має значення?
Уже третий. Как никому значение с Киева?
Чи з Києва, почекайте, з Донецька, з Києва.
Речпорт про, продает официально.
Це
Нет.
Та не надо.
Україна. Це Україна.
Це, це людина порядна, активіст, він.
Не, ну, не, ну вы представляете, что э, это что, люди, если у нас продается щебень, он воруется, если у нас продается песок, он
Где Киев находится, елки-палки?
Ні, я, я бачив, я бачу, я, я бачив, що е, ваш товариш, е, ну, якби зрозумів, про що я кажу.
воруется. А как у нас работают заводы, скажите, бетонные заводы?
Так що я думаю, ми з вами знайдемо точки дотику і ми обсудимо це просто питання для того, щоб його більш цивілізовано зробити.
Или вы люди водитель знаете? Вы нам сказали, не знаю, что говорить.
І все.
Да, да.
Нічого не бояться сказати.
Я все одно вернуся.
Я, в принципі, з відкритим забрали мішок і Хай би подобається вам чи не подобається.
Що що? Да.
Тільки війна.
Ви нам подобаєтеся, несмотря на то.
Нас? Звичайно. А для чого? Нам мир треба? Нам перемога треба. Мир нам не треба. Почекай, так це може, це може для вас, це може для вас в мирний шлях отаке робити. Нам не потрібна, нам потрібна перемога. Ще раз, перемога.
Перемога, ну не
Перемога над піском. Послухайте, давайте, почекайте, давайте ми зробимо з вами по-іншому. Без емоцій. Зараз ми, дивіться, зараз немає, зараз немає, емоцій, немає зараз там телебачення. Я просто одну річ. Якщо ми почнемо нераціонально відноситися до ресурсу матеріального, ми просто слідчим поколінням
Скажіть,
Ні, ну серйозно.
Ну я цю форму не ношу.
А также человек тоже підприємець.
А чого ви так стали? Значить, у вас тоді бізнес, я вибачаюсь, значить, у вас бізнес не іменно яким. Значить, ви не знаєте.
Ні, дивіться, я можу.
Тому що я відношуся до бізнесу адекватно.
Я погоджуюся. Ні, дивіться, я з вами погоджуюся. Можна, ви погодитесь, дивіться. Люба думка ваша є суб'єктивна. Люба моя теж суб'єктивна. Але, ні, я її поважаю теж. Але якщо ми почнемо зараз роздивляти, він правий, то завжди у нас буде мир. Так, так. Але я кажу, варто просто сісти.
Вот я честно говорю, я очень не
Хорошо, зараз. Ні, Ні.
Оно, как правило, идет шановный и дальше уважение.
Я вам скажу так, навіть закони є сімдесят відсотків законів.
Если попрятать, попрятать.
Погоджуюсь. Правильно. Правильно. І ще, дивіться, ми з вами, ми з вами навіть питання ми можемо навіть у спосіб прийти до чого. А питання друге. Нам навіть тут зараз ми потрібно з вами спілкуватися, можемо сказати, грубо так, з любов'ю.
Чудово розумію. Я форму ношу. Я оскільки форму не носив.
Зрозуміти один одного.
Ми з вами спілкуємося.
Тому що певна складність. Ні, так воно і є.
Ми друг друга знаємо.
У нас немає агресії, ту, що воно було б неправильно.
Я там не був, я був тут. Ну, я не був, але я...
Зачем? Вот ти, ти приїхав в формі, значить ти вже все.
Зараз проходять складні питання. Не ви не святий, і я не святий.
Ні, я ж ходжу в цивільному, в самообороні був в цивільному, ні разу
Але ми можемо
Слышишь?
форму не вдягав.
започаткувати інші відношення.
Тому що це форму повинен
Ось тільки про це йде розмова.
Правильно, ми можемо зрозуміти друг друга, але ви ж
носити військова людина, яка при виконанні обов'язків.
Звичайно.
самі розумієте, як ми до цього всього
Правильно?
Правильно.
дійшли.
Машина левая.
Я погоджуюсь з вами.
Если ти не військовослужбовець, все.
Ми ж розуміємо без слів, щоб не накалити.
То це, блядь.
Да,
Айдар! Зарезали, зарезали.
ГАИ там,
Да это не Айдар, это псевдо-Айдар, это вымогатели девяностых старых.
они какие? Гаишники или кто они?
Никто, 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 никто.
Или прокуратура, или там кто, я не знаю, СБУ, может, они, блядь. Ну как, как они себя, кем они себя?
Ну, ну да, ну вот просто ехать подрезать машину ночью, блядь. Да, и водитель думает.
А если они подрезают, ну вот такси подрезали, такси зарабатывает бабки, где Витя, иди сюда, где он? Ты зарабатываешь сколько?
Чё, чё не, чё не платишь?
Тысячу гривен везешь, блядь.
Чё не платишь?
Вот он тысячу гривен зарабатывает, блядь, в день.
Чё не платишь? Чё не приходишь, не платишь, блядь, зарабатывай.
Так как, чего вы его не подрезали, не остановили? Ну как, остановили вот такси, вот он с фишкой стоит, вот он зарабатывает две тысячи. Все таксисты зарабатывают двести, а он зарабатывает две тысячи.
Почекай, що ти? Ну я ж не буду послухай, послухай.
Не, ну какое вы имели право машину остановить?
Так что, ну, не, ну я правильно говорю, вы подрезали все, остановили его.
Вот есть у вас какие-то права? Ну, справедливость, я вас понимаю, я услышал.
Ну,
А какие права у вас лично?
двести гривен зарабатывает таксист, он зарабатывает две тысячи.
Ну, мне интересно, вот какие у вас права? У меня, у вас одинаковые права. То есть мне что-то не
Ну, он таксист, вы Айдар.
Я погоджуюсь з
понравилось,
И он
вами.
я еду, останавливаю машину
остановил машину.
Ярик.
и делаю беспредел.
Ви неправильно трактуєте.
А как? Ну подождите, у нас с вами одинаковые права.
Ви, ви говорите, чи...
У нас с вами одинаковые права.
Так, так.
Так? Но объясните, какое вы имели право остановить? Значит, я тоже имею право делать беспредел.
Остановить любую машину, правильно.
Звичайно.
Так?
Ні, не безпреділ.
А как это назвать?
Ну как он вот...
Я был, был неправ.
Беспредел.
Это беспредел.
Ви говорите, чи мені можна
Не, секунду,
Это беспредел.
сказати? Один ви будете говорити.
объясните мне. У нас с вами одинаковые права?
Что? Если нас воруют
Звичайно.
Так, теперь мне объясните.
и все в
Значит, я имею право
Ви вже третій
области идет там
остановить?
раз задаєте одне і те ж саме питання.
несколько рыл, народ
Да?
Так вы ни
Ну как?
при этом ни хрена не имеет,
одного ни раз не ответили.
То він говорить,
Ну а что мне
то какой это нахуй
він ще не договорить.
сделать?
беспредел?
Ну а как?
Дай ответить.
Я ответьте, что?
Ви будете мовчати?
Так вот,
Я молчу.
Значить, дивіться, ви сказали, що у нас однакові права.
так вот, море тогда так, чтобы это было, блядь, не, не лампочке, блядь,
Так, так,
Погоджуюсь.
принадлежало, извини.
Значить, крім прав, ще є обов'язок, конституційний обов'язок.
А принадлежало всем, нахуй, елки-палки.
так.
тринадцята стаття Конституції. Скажіть, будь ласка, як вона гласить?
Кому всем хватает? Вам хватает, да. А, подожди, что народ, я не понял.
В смысле? Вы меня сейчас проверяете по...
А
Та я не перевіряю, я просто, я просто питаю.
Да ты не обязан это знать.
Я, наприклад, я знаю.
официально пускай, официально пускай это все будет, нехер воровать и все
Вы мне объясните, вы мне на вопрос
Пацани,
нахуй.
не ответили, вы заходите сбоку.
чого два года назад офіціально ви ніхто не кричав?
Я имею право остановить любую машину. Я лично.
Можете.
Когда давно?
Что? Как?
А,
Два года назад
Тому що...
Подрезать и остановить.
вас вообще не було.
Это что?
конечно, не было,
Ну,
Давайте
ну там, блядь,
а де ви
пригласим
два года
зараз?
полицейского и спросим.
назад, а сейчас мы были
Де? Ну, два з
Имею я право
разрушено.
половиною, де ви зараз?
Слушай, нахуя
подрезать машину
Так это
делали этот
и остановить?
Украина, остановить, подрезать
мандат, для чего там все делалось?
Дивіться.
І Так,
Там команды.
Там
Дивіться, я
кто-нибудь
нормальные люди жили.
имею право это или нет?
щоб вам
Здесь
Имеет право тот человек, который полицейский, вот кто имеет право
робота була, а хто займався, то і займається. Ну правильно, ну,
ничего не официально. Вот
остановить машину, но не
официально.
пускай делает
подрезать.
А Айдар это официально, да?
Подрезать в том случае, если машина не останавливается, там то, все,
Послухайте, послухайте, ви, ви зараз, можна
Ну,
бумагам
сказати, по-другому скажу,
официально или неофициально?
полицейского.
ви
Действительно.
Что тебе официально, неофициально?
підрізаєте мене.
Ну, официально я был, официально боец Айдара бывший.
Тобто ви починаєте тільки ви говорити, більше ніхто. Я вам по-другому скажу.
Ну, ну, ну и что дальше?
П'ята стаття Конституції говорить, що народ є влада.
Ну, сейчас да, активист, ничего.
І так як тринадцята стаття Конституції говорить про те, що надра належать народу України, я маю право узнати, чому користуються
Вы только что поняли это, да?
Уже на год.
для особистої наживи.
Кем именно вы имеете право?
Потому что три года назад мы были в
Вы имеете право следовать за этим автомобилем, набрать
Потому что войны не было, да? Потому что война только началась,
шістдесят дев'ята стаття Конституції говорить про те, що це право я
сто два, набрать сто два. Нет, вы имеете право ехать за этой
Ну, а как получается?
маю.
машиной, набрать сто два
Получается обратно, как воровали
Ви чуєте, що я кажу?
и дождаться полицейских.
Ви чуєте, це вам так здається.
Не, не, это вы, это вы себе там надумали.
Це вам так здається. А я вам кажу, що шістдесят дев'ята стаття Конституції, я маю право безпосередньо свої права.
Это вы себе так надумали. Это вы лично себе так надумали. Вы посмотрите телевизор, что творится.
Та не треба.
Айдар там отличился, Айдар там отличился.
Потому что я до Майдана жил в Питере, нахуй, нормально жил.
Вас расформировали, вас вообще надо, нахуй, слышь?
У кого была работа, у того и есть.
Вы уже не знаете, куда себя приплести.
О, як там питання по блокаді вирішили?
У меня форма не ВСУ.
Ви взагалі за блокаду чи проти? Чи не за таку блокаду, а більш за систему?
Я живу снова.
Десь так, так?
А чё ты, Олег, стоишь?
Е, ви е, погоджуєтесь про те, що тринадцята стаття Конституції говорить, що надра належать народу України?
Но не все законно везутся. Не забывайте.
Ви, ви погоджуєтесь?
Нет, если в форме, если в форме выражается хуйню, то я в форме.
Погоджуєтесь, погоджуєтесь, так? І що народ є, має право на е, частку, кожна людина має на частку е, надр.
То хай вийдуть з машини, теж хуйню напишуть. Хай вийдуть, хай покажуться, хто вони, блядь.
Так? І якщо е, надра вивозяться е, в такий своєвільний
Я знаю Олег, Олег, да, Олег. А чого вони сидять?
Ну как своєвільні?
спосіб, то це є порушення.
Є документи.
Погоджуєтесь?
Є повний пакет документів.
Ви погоджуєтесь?
Як своєвільні? Е, секундочку, є, є документи.
Ні, я погоджуюсь, я просто не розумію одного.
Так.
Будь ласка, подивіться документи, поліція подивилась і немає питань.
Що ви... Почекайте, не перебивайте пана депутата.
До...
Е, що ви не розумієте?
Це людина, я не бачу, що він депутат, він не показує корочки, це людина. А я вам
Ти повинен
Ну, звичайно.
об'ясняю.
Що ви, що, що ви не, не розумієте?
депутата від міста знати в обличчя і не перебивай, будь ласка, коли говориш з народним депутатом.
Ні, я просто, я просто не розумію одного. У нас постійно тут відбуваються якісь там події.
Так.
Е, поліція стоїть.
В Україні війна йде.
Ну, я розумію, так.
Граблять Україну, рейдерські проходять захоплення землі, надр і інших.
Є, послухайте, я все розумію. Все розумію. У мене питання одне.
Так. Так.
Дійсно, ви там е, зловили цю машину.
Вон там документи є на неї.
Ви взагалі е, погоджуєтеся, почекайте, про те, що п'ята стаття Конституції говорить, що народ є влада, а ви як депутат є представницький орган влади.
Ні, я просто.
То є, то є, народ є вище вас.
Слухайте, на- останні, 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 останні події, які я бачу в Житомирі, я бачу, що, в принципі,
Погоджуєтесь?
Народний депутат Борис, Борис Соломонович,
Немає значення,
да.
я показую товарний лист.
чи, немає значення, чи в Житомирі, чи в Україні.
От якщо кажуть, що це ворується, то я показую, будь ласка, засніміть товарний лист
С печатью, с накладной.
з печаттю, за всім, з накладними, і потім кажуть, що це ворується. З цього платяться податки.
Це може бути, дивіться, з печаткою може бути корупційні схеми, як ви вважаєте?
Не може, бо це приватні підприємства.
Ні, я запитую депутата, не вас.
Будь ласка, візьміть, будь ласка.
Не знаю. Я просто, ну, єдине, що просто не розумію одного.
Що?
Якщо дійсно є документи, накладні всі податки, там, е, видатки,
І що достатньо, да?
Ну, це
для, для м- ні,
Я питаю, дивіться, я
копія для...
послухайте.
запитав вас, надра належать народу України чи належать е, печатці?
Із них платяться податки.
Послухайте, а ви не можете зробити інакше?
Хто? Так.
Взяти копії цих документів, завтра вранці прийти і розібратися питання.
Так.
Так.
Давайте, ми, ви, ви погодитесь з цим розібратися?
Да. Ні, так я кажу, да, питань нема.
Візьміть, будь ласка, копію.
Да.
Ви сядете з нами за круглий стіл, щоб розібратися.
Сяду, питань нема, звісно,
Да.
І може буде у вас взяти номер вашого телефону?
звичайно. Да. Ну, у вас є мій телефон, ради Бога, і вся Україна знає.
Я.
Це ж не питання.
Запишіть, будь ласка, от зараз.
Да. Ні, я просто хочу, просто ми з цього, ми, ми з цього, розумієте, робимо завжди якусь там проблему.
Наберіть, наберіть. Ніхто не буде. Наберіть, будь ласка.
Я думаю, що це треба вирішувати вранці.
Ні, ні, дивіться, не проблема. Проблема тоді, коли люди не хочуть вирішувати задачу.
Ні.
А зараз стоїть перед нами задача. Тобто народ вступає в свої конституційні права господарів на Богом даній землі.
Питань нема.
Ви погоджуєтесь, правильно?
Питань нема. Да. А,
Дякую.
Завтра їдемо, встановлюємо всі.
понимаєте, сьогодні ми перекрили.